І цей канал буде, короче, про PUBG. Короче, напишіть в коментарях, про що мені знімати, про класику чи про метро. Короче, це моє перше відео, і можете добити мені 50 підписчиків, щоб я міг стрімити. Будь ласка, короче. Зараз запуститься. Короче, такий у мене скін. Мой ID во метрошка. Во мой інвентар, короче. Ну тут, короче, говно. Короче, зараз. Короче, моя ID можете того. Можете скринить, зо мною будете играть. Зараз катку уйду одну в класику. І мать залагало. Все. Я зараз буду катка ще про метро. Зараз в метро пойду. І, короче, буду играть. Рю, добавьте 50 подписчиков, щоб міг стримить. А то так хочу стримить, а в Тіктоці не можу. Кстати, як вам мій скін? Ви оцініть від 1 до 10 в коментарях. Короче, так. Напишіть в коментарях, що ви граєте там в метро, в паб, ну, в паб, метро там. Нічого, чи класику, чи вообще в ТДМ. Напишіть в коментарях, що ви граєте. Я в класику, а більше в метрошку. А в метрошку деколи граю. В класику так, тоже. Короче, тут ще будуть відео в цьому каналі, можна про Майнкрафт. Ну, це маловероятно.
Ой, бляха-муха. Ой, зараз поїзд приїде. А це ж конечна станція. Опа. Ну ладно, зараз може М-ку найди. О, перший рюкзак, аптечка. У мене, короче, ще в Тіктоці буде аккаунт, коли мене розбанять. Я сообщу о цьому. Що зараз бронік найду та й пойду на типов. Конечно, пробачте, що в мене голос захрипший. Я просто заболев немножко. Ну, я думаю, не мешаю вам. О. Кстати, я вам ще зараз до вас новий покажу ничку. Ну, там зараз залізу. За херней. На оцей піксель, на от там. На оцей піксель можна залізти. Вот. И тут там можно сидеть. О. Пострелять. Ну, короче, я на типочку пойду, а того вообще немає. О, вже є 2-3 кіла. Ролик цей не крепко буде длинный. Ну, нормальний, короче. Десь минут 20. Так, емочку знайшов. І на файти. Та боже, ёбаний. Так, в смысле? Ладно, окей.
Так, зараз на поїзд приземлюся. Зараз ящика на поїзді відкрию там. Ящик великий є. Головне, щоб поїзд зараз не поїхав. Ой, накаркав. Ой. Так. Ого, просто. Як я від поїзда здох. А ну, тоді всем тоді пока. До новых встреч. Пока всем.